Вітаю вас, шановні шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми завершуємо тему коло і круг, круговий сектор. Давайте повторимо, що коло – це фігура, усі точки якої знаходяться на площині за однаковій відстані від однієї точки, яка називається центром кола. Можна сказати, що коло – це замкнена лінія, всі точки якої рівно віддалені від даної, яка є центром. І на малюнку ви бачите це коло і інструмент, за допомогою якого ми зображуємо це коло. Для того, щоб уявити різницю між поняттям коло і круг, можна подивитися на піцу. Край, ободок, лінія, замкнена лінія навколо піци – це коло, а ця лінія і все, що всередині – це круг. Повторимо елементи кола. Відрізок, який з'єднує центр і точку на колі, називається радіус. Відрізок, який з'єднує дві точки на колі, це хорда. Відрізок, що проходить від точки кола до точки кола через центр, це діаметр. Можна сказати, що діаметр – це найбільша хорда. І діаметр дорівнює двом радіусам. І завжди, якщо ми знаємо радіус, ми можемо, помноживши на два, знайти діаметр. Площа круга обчислюється за формулою π помножити на r квадрат. Пам'ятаєте, що таке π? Це число, що відкрили греки, коли поділили довжину кола і його діаметр у багатьох кіл і побачили, що це одне й те саме число, нескінченний десятковий дріб, який ми округлюємо до три цілих чотирнадцять сотих. Тобто площу круга ми можемо обчислити добутком числа π три цілих чотирнадцять сотих на радіус в квадраті. Довжина кола дорівнює два пі ар або π помножити на d, тому що діаметр – це два радіуси. Ось ці формули ми сьогодні будемо застосовувати. Уявлення про круговий сектор дає нам шматочок піци, відрізаний ось так від центра до країв. Круговий сектор – це частина круга, обмежена двома радіусами. Може бути всередині ось цих двох радіусів, може бути зовні. На малюнку тридцять два два радіуса О А і О Б поділяють круг на два сектори, який між цими двома е, радіусами і поза. На малюнку тридцять три ви бачите чітко сектор С О Д, що дорівнює шістдесят градусів. Діаметр поділяє круг на два сектори по сто вісімдесят градусів, а два діаметра, проведені перпендикулярно, поділяють на чотири сектори круг по дев'яносто градусів кожен. У рівних секторів рівні кути. Сума всіх секторів, на які поділено круг, дорівнює триста шістдесят градусів. І так, застосуємо ці знання. Ось така задача, в якій один, два, три, чотири, п'ять, аж шість задач, для того, щоб ми могли відтренувати формули площа круга і довжина кола. Подивимося першу задачу. Дан радіус, треба знайти діаметр. Пам'ятаєте як? Радіус помножити на два. Щоб знайти довжину круга, вам треба два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і на радіус. Порахувати. Щоб знайти площу, вам потрібно пі, тобто число три цілих чотирнадцять сотих, помножити на радіус в квадраті. чотири в квадраті – це чотири помножити на чотири. Я вам нагадала основні дії, а тепер пропоную поставити відео на паузу і потренуватися. Так ви зможете з'ясувати, що вам зрозуміло і вдається, а чого ще треба відпрацювати. Перевіряємо. Радіус дорівнює чотири сантиметри. Діаметр чотири помножити на два – вісім сантиметрів. Довжина кола два помножити на пі три цілих чотирнадцять сотих і помножити на радіус на чотири. Арифметику я опускаю. Будь ласка, якщо у вас проблеми з арифметикою, ну потренуйтесь окремо над цими питаннями. двадцять п'ять цілих дванадцять сотих. Площа круга дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на чотири в квадраті. чотири на чотири – то шістнадцять, і множимо на три цілих чотирнадцять сотих. п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметри квадратні. Ну і впишемо ці дані в таблицю. Друга задача. Перевіримо. Діаметр дорівнює два сантиметри. Тоді радіус вдвічі менший. два поділити на два. один. Довжина е, кола два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і на один, шість цілих двадцять вісім сотих, і площа три цілих чотирнадцять сотих помножити на один в квадраті. один в квадраті один помножити на один, то один, ну і помножити на один буде три цілих чотирнадцять сотих. Впишемо в таблицю ці значення. Третя задача. Дана довжина кола. Довжина кола два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і на радіус. Щоб знайти радіус, нам потрібно довжину поділити на подвоєний пі на шість цілих двадцять вісім сотих. Поділили, вийшло шість сантиметрів. Діаметр вдвічі більший дванадцять сантиметрів і площа три цілих чотирнадцять сотих помножити на шість в квадраті. шість в квадраті – тридцять шість. Виконали множення і внесли дані в задачу. Ну, а ці три задачі вони повторюють попередні. Да? Тут дано довжина кола, тут діаметр, тут радіус. Все те саме, потренуйтесь самостійно і перевірте в підручнику з відповідями. Ідемо далі. Знайдіть кут сектора, якщо круг поділено на п'ять рівних секторів, на шість рівних секторів. Ми тільки що з вами проговорили на початку уроку, що сума всіх секторів, градусних мір всіх секторів, дорівнює триста шістдесят градусів. Значить, для того, щоб знайти градусну міру одного сектора, коли круг поділено на п'ять рівних секторів, треба триста шістдесят поділити на п'ять, ну а в другому поділити на шість. Потім треба взяти транспортир, циркуль, побудувати коло, круг і поділити ці два круга на п'ять рівних секторів і на шість рівних секторів. Зупиняйте відео, потренуйтеся. Це така практична добра задача. І так, поділили триста шістдесят градусів на п'ять – сімдесят два градуси. триста шістдесят градусів на шість – шістдесят градусів. Тепер беремо транспортир, будуємо з центром тут коло, круг, і спочатку один радіус, а другий радіус сімдесят два градуси. Так? Це перший сектор, сімдесят два градуси. І нам треба весь круг поділити на п'ять таких однакових частин. сімдесят два плюс сімдесят два буде сто сорок чотири. Далі ще плюс сімдесят два, ще плюс сімдесят два. Таким чином, наш круг поділений на п'ять рівних секторів по сімдесят два градуси. Так само беремо транспортир, будуємо круг і від центра проводимо радіуси. Перший, другий шістдесят градусів, третій радіус дає нам сто двадцять градусів, далі сто вісімдесят, далі ще плюс шістдесят і ще плюс шістдесят. Таким чином, наш круг поділено на шість рівних секторів по шістдесят градусів. Це практична задача. У мене тут, можливо, трошки не сходяться якісь лінії, але ви розумієте, що все ж таки у вас за допомогою циркуля, транспортира, лінійки має бути краще, ніж у мене. Ви ж мої учні, значить, у вас має бути краще, ніж у мене. Ідемо далі.
Знайдіть площу круга, довжина кола якого дорівнює. Ну і ось чотири задачки. Довжина кола два пі ар. Якщо ми знаємо, чому дорівнює довжина кола, ми вже в попередньому завданні це робили, треба довжину, щоб знайти радіус, треба довжину кола поділити на два пі, на шість цілих двадцять вісім сотих. Якщо тут пі залишилось буквою, так взагалі не міняйте його. Просто тридцять пі поділити на два пі. Буде п'ятнадцять. Це ви знайдете радіус, а далі вам треба цей радіус підставити у формулу для площі. Зрозуміли, що треба робити? Тренуйтесь, ставте відео на паузу. І так, радіус в першому у нас п'ятнадцять, далі ми беремо формулу площі пі помножити на п'ятнадцять в квадраті. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять – двісті двадцять п'ять, числовий множник ставимо наперед, і двісті двадцять п'ять пі сантиметрів квадратних – це площа в першому завданні. В другому завданні це дорівнює п'ятдесят пі, значить, поділимо його на два пі. двадцять п'ять сантиметрів радіус. А значить, площа дорівнює пі помножити на двадцять п'ять в квадраті, шістсот двадцять п'ять пі сантиметрів квадратних. В третьому пі, бачите, записано не буквою, а як три цілих чотирнадцять сотих. І ми розуміємо, що нам треба буде, щоб знайти радіус, поділити на шість цілих двадцять вісім сотих. Це буде один сантиметр. І підставимо в площу один, в квадраті це один, і порахували. Задача дуже схожа на ту, яка була в таблиці. І останнє дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих поділимо на шість цілих двадцять вісім сотих, це буде радіус два сантиметри. Ну і площа три цілих чотирнадцять сотих помножити на два в квадраті, на чотири. дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих. Тут зійшлося, да, і довжина кола, і площа круга. Добре. Наступна задача. Обчисліть довжину кола, якщо площа круга дорівнює ось такому, такій величині. Єдиний четвертий приклад, там, де пі записано буквою. Тоді ви відразу розумієте, що оці двісті двадцять п'ять – це радіус в квадраті. І тільки що було двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять в квадраті. Тобто тут радіус п'ятнадцять. А тут вам треба що зробити? Взяти до, площу круга, поділити на три цілих чотирнадцять сотих і далі подумати, яке число в квадраті стало отим, що ви отримали в частку. І то буде радіус. Ну, безумовно, що ми, кожна задача стає трошечки складнішою. Треба працювати. Зупиняйте відео і поміркуйте. Що можете, те й зробіть.
І так, в першому площа дана ось така. Поділимо на три цілих чотирнадцять сотих, ми отримаємо радіус в квадраті. Радіус в квадраті дорівнює тридцять шість. Я себе питаю, яке число в квадраті, тобто само помножене на себе, дорівнює тридцять шість. Якщо вам важко відразу відповісти, перебирайте. два на два – чотири, не, ні, три на три – дев'ять, не годиться, чотири на чотири – шістнадцять, не годиться, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, не годиться, шість на шість – о, якраз радіус дорівнює шість сантиметрів, бо шість на шість – тридцять шість. Радіус знайшли і треба порахувати тепер довжину кола. два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і на r. Помножили. В другому так само. В третьому так само я пропускаю. Ну і четвертий, там, де показано пі буквою, радіус ми відразу розуміємо, що дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, теж методом підбору. І далі підставляємо формулу довжини кола два пі помножити на п'ятнадцять. Пі залишається буквою, а два на п'ятнадцять помножили, ну то вкрай легко. І ще одна задача високого рівня на пропорційний поділ. Такі задачі нам треба навчитися розв'язувати, уже ми розв'язували їх у темі відношення, пропорції, пропорційний поділ. Круг поділено на сектори. Круг, пам'ятаєте, триста шістдесят градусів. Весь. Знайдіть градусні міри кутів цих секторів, якщо вони відносяться як числа. Для розв'язування таких задач ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Нехай коефіцієнт пропорційності х, тоді градусна міра кутів секторів буде в першому два ікс, три ікс, чотири ікс, а їхня сума триста шістдесят. А в другому буде два ікс, чотири ікс, п'ять ікс, сім ікс, а їх сума триста шістдесят. У вас складається рівняння, і ви знаходите коефіцієнт х, а тоді кожен з цих градусних мір секторів. Зупиніть відео, потренуйтесь. Склали два плюс три плюс чотири, дев'ять х дорівнює триста шістдесят. триста шістдесят поділили на дев'ять, коефіцієнт пропорційності х сорок градусів. Перший а, сектор два помножити на сорок, вісімдесят градусів. Другий сектор три помножити на сорок, сто двадцять градусів. І четвертий сектор чотири помножити на сорок, сто шістдесят градусів. В другому, так як я і сказала, два ікс, чотири ікс, п'ять ікс, сім ікс додали.
триста шістдесят градусів. Всього у нас вийшло вісімнадцять ікс, і щоб знайти х, триста шістдесят поділили на вісімнадцять. Коефіцієнт пропорційності двадцять. Перший сектор два помножити на двадцять – сорок градусів. Другий сектор чотири помножити на двадцять – вісімдесят градусів. Третій сектор п'ять помножити на двадцять – сто градусів. І четвертий сектор сім помножити на двадцять – сто сорок градусів. Ну і якщо ми перевіримо, дивіться, сто сорок і сорок – сто вісімдесят, вісімдесят і сто – сто вісімдесят. Два рази по сто вісімдесят – триста шістдесят градусів. Все правильно. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Для цього у нас є задачі, подібні до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Проявляйте наполегливість, беріть відповідальність на себе, і тоді успіх вам гарантований. Я вам бажаю успіху і до зустрічі!